Сталін вам зробив електрифікацію, урбанізацію, індустріалізацію, а ви такі невдячні українці, не любите його. Це ми чуємо від всіх цих росіян і місцевих ватників. Насправді, урбанізація, індустріалізація, електрифікація якось в інших країнах Європи і інших розвинених країнах якось прийшла і без Сталіна, правда? Тому що була така епоха. Якщо електрику винайшли і вона почала розповсюджуватись, вона розповсюдилась всюди. Якщо інтернет винайшли, то він почав бути всюди. Це ж ми ж не кажемо, що Кучма чи Кравчук дали українцям інтернет і мобільний зв'язок. Да? Не було б Кучми чи Кравчука, мобільний зв'язок з'явився би при іншому президенті. Так і тут. Чи там зараз е, Зеленський дав Україні штучний інтелект. Це було би смішно. Тому коли е, росіяни нам навалюють, що ми маємо завдячувати Сталіну за ці всі лампочки Ілліча, електрику, бо було села без електрики, а електрику провели в село. Так світ змінився. Кожні двадцять років науково-технічна революція, да, вона продукує нові і нові рішення, вони стають більш доступними. Тому не ведіться на ці провокації. Слава Україні! Поширте!